Пригадаємо з вами, як створювати, прописувати код в H T M L на онлайн-ресурсі CodePen крапка I O. Працювати ми будемо з телефону. Для цього я прописую адресу ресурсу CodePen. Мене перекидає відразу на цю сторіночку. Будь ласка, зверніть увагу, коли ви будете заходити вперше, у вас вгорі будуть зелена кнопочка Sign Up і біленька Login. Оскільки я вже ввійшла в систему ось тут, в мене цих кнопочок немає. Перевірте, будь ласка, щоб вони у вас були, для того, щоб ви потім могли зберігати свою роботу і, відповідно, переглядати, що у вас вже створено. Тут є як мої роботи, так і запропоновані шаблони. Для того, щоб створити свою роботу, я натискаю ось на кнопочку і обираю Pen. Мені потрібно створити ручку. Якщо у вас є автоматичне переклад сторіночки, то там буде написано ручка. У мене є три блоки H T M L, C S S, JavaScript, між якими я можу перемикатися, і внизу вікно попереднього перегляду. Перше, що ми зробимо, пригадаємо, як... Е, е, ні, перед, спочатку ми з вами спробуємо оформити текст. Для того, щоб оформити текст, у нас є властивість, яка називає, тег, точніше, яке називається font, тобто шрифт. Шрифт може мати кілька властивостей. Наприклад, це size, це зміна розміру. Розмір ми задаємо якимось певним числом. Чим більше, відповідно, число, тим більше буде шрифт. Наступна властивість, яку ми можемо використати, ми можемо використовувати їх окремо, так, можемо використовувати разом. Це властивість color, тобто це колір шрифту. Колір можна задавати, знову ж таки, або назвою кольору, наприклад, якщо ви його знаєте, а можна писати код кольору. Можна ще задати стиль шрифту, для того, щоб він був кращим. Тут обов'язково треба брати в лапки. Взагалі, значення властивостей краще брати в лапки завжди, щоб вони краще і правильніше працювали. Зараз спробуємо ось цю назву шрифту, чи спрацює. <clears throat> Далі, після того, як ми все це прописали, ми пишемо текст, який буде таким чином оформлюватися. Ось, я написала, що я люблю подорожі. І дивимося, що у мене спрацювало шрифт, в мене спрацювало м, колір, але не спрацювало Шрифт, назва шрифту. Зараз ми бачимо, що шрифт змінився, але також трошечки не так. Можливо, я неправильно написала назву самого шрифту. Зараз спробуємо більш простіший шрифт Arial. І дивимося, що, в принципі, він змінився. Далі, якщо я хочу припинити оформлення даного шрифта, мені потрібно закрити тег. Тобто поставити слеш і написати назву тегу. Ми маємо тег лише font, все решта, що для нього далі прописано, це властивості. Тому закриваємо ми лише font. Далі, з наступного рядочка я, наприклад, хочу застосувати лише одне з форматувань, наприклад, колір. Я пишу font color дорівнює. Тепер дивіться, колір, код кольору можна знайти в інтернеті. Я просто зараз напишу довільні якісь числа і подивимося, що в нас з цього вийде. І зараз переглядаємо результат. Бачимо, що далі в мене з'явився ось такий ніби зеленкуватий колір, але на що прошу звернути увагу. У мене текст пишеться далі в тому ж рядочку. І ми з вами розбирали, що для того, щоб в мене вийшов новий рядочок, новий абзац, нам потрібно використовувати тег P. Так, зараз. І тоді в мене, бачите, ось зелений е, текст пішов нижче. І далі, наприклад, я хочу за допомогою списочка е, оформити ті місця, які мені найбільше подобаються. У нас є два види списку. Це маркований список, це список U L, і нумерований списочок – це список O L. Е, я зараз оберу лише маркований список. Для того, щоб організувати виведення списку, нам кожен окремий елемент, який ми з вами прописуємо, треба писати між тегами li. Наприклад, я зараз перерахую міста, які мені, або місця, які мені найбільше сподобалися. Кожен спис, кожен елемент я пишу між тегами li. І зараз ми подивимося результат.
Бачите, я зараз просто оформлюю собі введення списку для того, щоб мені було зручніше працювати. І зверніть увагу, зараз я допустила помилку. І через це в мене список почав друкуватися не стовпчиком підряд, а вже трошечки з'їхав. І давайте подивимося. Але, тим не менше, окремі маркери, тобто бачимо крапочки, у нас вийшли. Зараз виправляю помилку. І тепер між тегами вставляю місця, які мені найбільше сподобалися. Причому, дивіться, коли ми писали з вами просто текст, в мене він писався один рядочок. Тут же, коли я використовую тег li, в мене кожен наступний елемент пишеться з нового рядочку, і це досить зручно, тим, що у мене е, li якраз і переводить на новий рядок. Закриваємо тег ul для того, щоб введення списку у нас зупинилося. Ось тут не забуваємо періодично натискати кнопочку Save, тому що, бачите, в мене вже писалося жовтим, що в мене вже вісімдесят незбережених змін. В якийсь момент, якщо, наприклад, у вас система або вийде, або ще щось станеться, вам потім дуже незручно буде відновлювати. Тому працюємо ось так. Ось у мене вже є оформлення шрифту, в мене є списочок. Наступне, що я хочу додати, це, наприклад, фото улюбленого місця, спортсмена або щось інше. Для того, щоб додати фото, пригадуємо, у нас є тег image, далі в нього має бути прописана властивість source, тобто джерело, звідки саме ви хочете додати це зображення. І далі потрібно це зображення знайти в інтернеті. Відкриваю нову вкладочку. Наприклад, мені подобається Львів. Ось я і пишу Львів. Для того, щоб працювати коректніше, коли я натискаю три крапочки вгорі, в мене є ось версія для комп'ютера. Для додавання зображень можна використати цю кнопочку. Зараз я обираю зображення, яке мені подобається, так як ми робили, натискаю на ньому, трошечки тримаю, і мені потрібно знайти команду, яка називається «Копіювати адресу зображення». Вона має бути в ось цьому блоці нижче, але ми бачимо, що конкретно такої команди немає. Є копіювати зображення, але це трошечки не те. Зображення ми можемо потім вставляти, якщо нам потрібно. І є вгорі копіювати адресу посилання, але таким чином ми скопіюємо просто або покликання на конкретну статтю, де зображено це фото, або на весь ось цей пошуковий запит. Тому як же ж бути, як додати зображення? Обираємо команду «Переглянути зображення». Це зображення зараз відкривається в нові вкладочки. Ось ми можемо натиснути кнопочку стрілочкою і вгорі Ми повинні скопіювати цю адресу. Зараз будемо дивитися, чи у нас вийшло і як. Повертаємось на вкладочку, де в нас CodePen. Після дорівнює вставляємо код. Якщо ви правильно скопіювали зображення, у вас, адресу зображення, перепрошую, у вас, як правило, ця адреса буде досить коротка і в кінці буде розширення J P G, JPEG, P N G і так далі. Зараз перевіряємо. Ось, зображення в мене додалося, значить, ми все зробили правильно. Якщо зображення вийшло завелике, ми можемо, не закриваючи дужечку, використати властивість height, тобто висота, і задати значення в пікселях для того, щоб зменшити його. Ваше зображення автоматично зменшиться. Ось, бачите, і по висоті, і по ширині. Наступне, що ми можемо ще сюди додати, це таблиця. Для цього потрібно вказати, що у вас буде саме використано тег таблиця. Далі пам'ятаємо, що ви спочатку повинні додати рядочок. Рядочок – це тег T R. Далі цей рядочок ви повинні розбити на певну кількість комірочок. Тобто, якщо ви хочете, щоб у вас був тільки один рядочок, ви залишаєте просто один T R. Якщо ви хочете, щоб у вас було кілька стовпчиків, ви їх задаєте. Зараз дивимося, що в нас внизу відображається. Поки нічого. Для того, щоб ваша табличка мала межі і ви її бачили, потрібно прописати властивість border і поставити одиничку. Для того, щоб у вас були межі. І ось, якщо ви звернете увагу, в мене внизу он, уже є крапочка. Ось ця маленька крапочка – це і є наша табличка. Але оскільки ми не вводили туди ніякий текст, вона у нас вийшла досить невелика. Для того, щоб ми відразу бачили табличку, ми можемо вписати таку властивість, як width, тобто ширина, і відразу задати, яких розмірів буде в мене сама табличка. Це можна прописувати, можна не прописувати, тоді вона автоматично буде підлаштовуватись. Ось, в мене додався один рядочок. Наприклад, в цьому рядочку я хочу додати додаткові колоночки. Для цього я використовую тег T D. Більшість тегів, які ми з вами будемо прописувати, вони в нас парні, тому потрібно не забувати їх закривати. Нехай нижче я пропишу ще. Тобто зараз в мене в рядочку вже має бути два стовпчика. Ось, дивимося, бачите, в мене розділилося і вже ці два стовпчика є. І, наприклад, я можу тут прописати текст, наприклад, вартість, напрямки, чим хочу проїхати і так далі. Наприклад, я хочу для себе потім зробити списочок, в яких частинах України я була. Західна Україна, Центральна Україна, І, наприклад, я ще хочу додати Східна Україна, тобто в перспективі десь, можливо, я вже була, можливо, кудись хочу ще поїхати. Тому це зараз я додаю. Якщо ви пропишете якийсь тег, тег з помилкою, то у вас, як правило, буде або не відображатися якийсь текст, або буде відображатися некоректно, будуть, можливо, якісь дужки і так далі. Якщо у вас, ось бачите, сам текст, який ви хочете виводити з білий, теги мають інший колір, значить це плюс-мінус зроблено правильно. І ось дивіться, Західна Україна, Центральна Україна і Східна Україна. Якщо ви хочете далі додати рядочки, то нижче ви пишете знову тег T R і додаєте наступний рядочок. Знову ж таки, цей рядочок ви вже можете самостійно розділити на ту кількість стовпчиків, яка вам потрібна. Зараз це буде виглядати ось так. Нижче рядочок додався, просто його зараз не видно, бо він у нас не заповнений. Обов'язково натискаємо Save, зберігаємо налаштування. Ось тут ви можете змінити назву. І тепер, як же ж скинути готову роботу на перевірку? Ви можете додати кілька зображень, це все проходили. Значить, натискаємо ось на ваш профіль, обираємо Your Work, ваші роботи, і шукаємо. Ваша робота, ось ця, має бути одна з першої в списку. Ось вона зараз є. Для того, щоб її скопіювати, зараз, трошки тримаємо, копіювати адресу посилання. Ось, бачите, у вас скопіювалася адреса. Саме цю адресу можна скинути на перевірку, для того, щоб могла відкрити. Перевіряємо. Я відкриваю просто нову вкладочку, вставляю сюди цю е, адресу, яку я скопіювала. І ось у мене відкривається готова сторіночка, яку я щойно зробила. Ось таким чином з телефона, е, ну, можливо, трошки довше, але досить реально працювати в середовищі CodePen.